Чи пам'ятаєте ви легендарну модель смартфона OSCAL Tiger 12, де було ідеальне співвідношення ціни і характеристик? То була дійсно класна модель у свій час, і не дивно, що виробник вирішив продовжити цю лінійку. В руці в мене новинка OSCAL Tiger 13, пряме продовження тієї легенди. По суті, це той же OSCAL Tiger 12, але з деякими маленькими покращеннями. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. І перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас давно дивиться мої відео, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете розвитку мого каналу і українського контенту на YouTube в цілому. По традиції відео розпочинаємо з розпаковки телефону. OSCAL Tiger 13 приходить у звичній вже для нас жовтій коробці. У комплекті безпосередньо сам смартфон, силіконовий чорний стильний чохол, додаткове захисне скло, блок живлення на 18 Вт, кабель для зарядки USB Type-C, голка для сім-карт і інструкції. Дизайн, як на мене, у телефона досить таки непоганий. Він не супер виразний, але стриманий. Напишіть у коментарях дизайн якого смартфона цей телефон вам нагадує, тому що він мені нагадує чомусь Poco. Основна задня частина – це матовий пластик. Тут у нас вставка з глянцевого пластику. В руці він лежить досить впевнено, навіть без чохла, але з чохлом він виглядає просто нереально красиво. Ви просто подивіться, як це стильно виглядає. У продажі існує два кольори цього телефону, такий ось чорний і ще є блакитний. На задній частині телефона розташований глянцевий блок з камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення з вбудованим сканером відбитків пальців. Знизу роз'єм для навушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Зверху додатковий стереодинамік. Зліва слот під сім-карти. Слот тут спарений або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка одночасно. Екран у телефона 6,67 дюймів діагоналлю. І ось саме цей пункт, в якому сталася деградація. Тепер це HD+ дисплей замість Full HD, який був у Tiger 12. Плюс частоту оновлення тут знизили до 90 Гц. У Tiger 12 була 120 Гц. Проте, незважаючи на те, що роздільна здатність тут знизилась, якість дисплея тут досить непогана. В налаштуваннях екрану частоту оновлення можна міняти нормальну, високу і смарт. Ось так екран виглядає під різними кутами, як на мене, для бюджетної моделі досить класний результат. Ви просто подивіться, ніяких особливо затемнень, ніяких інверсій кольору, все читається під будь-яким кутом. Яскравість кольорів, насиченість – все на високому рівні, не зважаючи знову ж таки на роздільну здатність. Мультитач одночасно тут підтримує аж до 10 торкань. Відгук сенсора, як на мене, тут дуже класний, все дуже швидко реагує, ніяких фрізів, ніяких глюків. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера. Над камерою є датчики і розмовний динамік. Рамки по бокам і зверху тут просто мінімальні, а от знизу є невелике підборіддя, куди ж без нього навіть у 2024 році. Серцем нового OSCAL Tiger 13 став процесор восьмиядерний Unisoc T760. І, чесно кажучи, мабуть, у мене ще на огляді не було телефонів з таким процесором. В роботі він себе показує плюс-мінус як Helio G99, який був у OSCAL Tiger 12. Але тепер цей телефон підтримує 5G. В Antutu Benchmark OSCAL Tiger 13 набирає 487 504 бали. Так як процесор у цьому смартфоні нагадує той процесор, який був у минулій версії, тому і з іграми майже ситуація ніяк не змінилася. Телефон все ще далеко не ігровий, але в деякі ігри тут все ж можна зіграти. Світ танків, Асфальт, PUBG Mobile – всі ці ігри можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки з нормальним FPS. А от у гру Genshin Impact тут можна зіграти тільки на низьких налаштуваннях графіки. Всередині встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Плюс іще аж на 16 ГБ віртуально можна розширити оперативку, тобто до 24 ГБ. Це все, звісно, красива картинка і маркетинг не більше, але 24 ГБ оперативки звучить досить ефектно. Батарея у телефона вбудована, стандартна на 5000 мАч. В принципі, такої батарейки вистачає приблизно на 1,5-2 дні роботи. Звісно, якщо ви не будете просто годинами залипати в Ютубі. До речі, при перегляді Ютубу від мережі Wi-Fi на 50% яскравості смартфон за одну годину втрачає в середньому 7% свого заряду. Так як і в минулій версії, тут є чіп NFC для безконтактних оплат. Плюс у OSCAL Tiger 13 додали стереодинаміки. Тепер тут класний стереозвук, він дійсно непоганий на свою ціну. Що стосується сканеру відбитків пальців, то він мені тут дуже сподобався. Він працює дуже швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався. Те ж саме можна сказати про розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон також швидко розблокований. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий 14-й Android. Ніяких оновлень ще не приходило, та воно й не дивно, бо телефон тільки ось-ось почне продаватись в Китаї. Як ви помітили, Android тут далеко не голий, це стандартна оболонка від компанії BlackView, яку вони ставлять у всі свої нові смартфони. Оболонка називається DogOS, четверта версія. Мені вона, до речі, подобається, тому що вона не перевантажена, вона не глючить, вона дуже добре оптимізована, в ній немає зайвого сміття, тут є тільки все найнеобхідніше. Дійсно, досить плавно все працює, хоча я боявся, що на такому невідомому для мене процесорі все буде трохи глючити. Але ні, все працює так, як і на Helio G99. Робочий стіл тут можна налаштувати під себе, можна змінити шпалери, звісно ж, форму значків і так далі. Також з коробки тут є дитячий режим, де ви можете налаштувати тільки ті застосунки, які хочете, щоб ваша дитина змогла відкривати. До речі, тут є функція, про яку багато хто в мене питає у коментарях.
Це запис дзвінків. Тут можна записувати дзвінки. GPS на телефоні непогано працює навіть у квартирі. Датчик наближення тут працює швидко, і датчик освітлення тут також працює швидко і коректно. Головна камера у смартфона на 50 мегапікселів від Samsung. Фронталка тут також від Samsung на 8 мегапікселів. При денному освітленні виходять досить таки непогані фотографії. Відео основна камера вміє, до речі, знімати у 4К при 30 FPS. Звісно, ні про яку стабілізацію не йдеться й мови. Якщо охарактеризувати камеру одним словом, то сюди підійде найкраще слово «нормальна». Це нормальна дійсно камера.
Тестування мікрофону на смартфоні Hotwav Note 15.
Отже, Oscal Tiger 13 – це новинка, яка на Aliexpress буде продаватись по суперзниженій ціні з 21 по 27 жовтня включно. Замовити цей смартфон, якщо вам, звісно, він сподобався, ви зможете за посиланням у описі під цим відео. Не забувайте, що на старті продажів китайці люблять насипати купонів, зробити класні знижки, тому хто хоче реально зекономити і купити новий смартфон, то краще це робити на старті продажів. Я це завжди повторюю майже у кожному відео. Що стосується цієї моделі Oscal Tiger 13, то якщо у вас вже є Oscal Tiger 12, то, мабуть, переходити на нову версію немає дуже сенсу. Але якщо ви тільки збираєтесь купити щось таке подібне, то в принципі варіант непоганий. Так, з екраном тут вийшла якась дивна штука, тут не Full HD, а просто HD, але в усьому іншому, в принципі, телефон нормальний. Тут і стереозвук, і багато пам'яті, 5G процесор, NFC і свіжий 14-й Android. А на цьому все. Це був огляд смартфона Oscal Tiger 13 від компанії Blackview. Ваші враження від смартфона, будь ласка, пишіть у коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати. Це був канал Meduza China Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписались на канал, поставили лайк. Дякую за увагу, до нових зустрічей, побачимось.